Усім привіт, друзяки! Сьогодні у нас розпаковочка паперових сюрпризів. І наша новиночка — це колекція "Я із повом". Тут, типу, будуть такі, не знаю, смайлики, стікери або, ну, просто, типу, малюнки мене і з повом. Тут навіть пакетики з повом, тому пакетики ми теж будемо приклеювати. От такі от. Ось. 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 Такий. Такий. Ось такий мені дуже подобається тут Філя. Це я його колись сфотографувала, коли він таку сігму зробив. <laughs> Я спробувала намалювати, але, ну, не дуже вийшло. Я, якщо що, в телеграмі викладу ту фото. І, до речі, заходьте в телеграм, ссылка в описі. Ось. Ну, і сьогодні я хочу зробити блакитну розпаковочку, таку синьо-блакитну, блакитно-синю. Не знаю. Ну, тут єдиний пакетик блакитний. А хоча ні, не єдиний. Тут ще один був. Щас. Ні. А ні. Я переплутала, то сюрприз був з блакитним. Тоді єдиний пакетик — це ось цей, тут блакитна маска. Ми вибираємо його. Так, всі інші колекції вам вже відомі. З колекції нігті вибираємо ось. Ну, давайте, ну не знаю. Я не хочу поки що брати ось ці звичайні зі знаком питання, тому давайте візьмемо веселку. Зі знаком питання в слідучому відео. <clears throat> Так, отут є сльозинка блакитна. Ось, тут нічого блакитного немає, тому давайте виберемо цей червоний пакетик. Ось. Далі, з колекції котики ми сьогодні її закінчуємо. І пакетик теж блакитний. Ось. З колекції Fast Food це наша вчорашня новинка.
Не знаю, тут нічого такого блакитного. Ну, давайте візьмемо веселку, де вона тут була? Ну, ось одна веселка, тут ще одна була десь. Де вона? А, ось. Ось. Ми сьогодні з колекції нігтів взяли веселку, тому і з фастфуду теж беремо веселку. З колекції лице нічого блакитного не залишилося, і синього теж. Давайте візьмемо тоді зелений такий. Зелений і помаранчевий. Ну а що? <laughs> І фіджетборд. Ну, я не знаю, ну тут якось. О, оцей. Цей повністю такий. Колір морської волни. Ой. Стільки нам пакетиків на розпаковочку. Хто тут падає? І переходимо до нашого каталогу. І так, перша колекція в нашому каталозі. Так, це не табалапки, <laughs> ні, не табалапки. І це маски. Ось це у нас сторіночка. Ось так. Ось цей пакетик ми відкриваємо. Тут дві театральні маски. Знак театралки. Ось так. І так. О! Пам'ятаєте, коли я там вже десь на середині каналу, я не пам'ятаю. По-моєму, в мене тільки там около 30 було підписників. Коротше, в мене була така маска. Типу, я знімалася в цій масці. Казала, що це моє лице. Ну, ось, коротше, от така маска в мене була. Давайте її наклеїмо. Я навіть забула, що я цю маску робила. Так. Ну, я навіть не знаю, вона така маленька, може, вона поміститься на цю сторіночку ще? Ну, поміститься. Тут поміститься, тут теж поміститься. Ну, в нас залишився там тільки останній пакетик, тому давайте на цю сторіночку краще, бо я навіщо робила цілих три сторінки? Я думала, що тут дуже багато буде сюрпризів. Ну, давайте сюди приклеїмо. Я не пам'ятаю точно, тут буде велика чи маленька, тому давайте сюди приклеїмо. Так, колекція котики.
Ця остання сторіночка теж з хмаринками, як і пакетик. Такий зв'язок. І о, <laughs> це мемний котик. Це вічливий котик. Пам'ятаєте такий мем? Хто ще пам'ятає такий мем? Ну, він тут дивний вийшов в мене. Трішки страшний, але він там такий милий в тому мемі. Це капець. До речі, в телеграм-каналі, в моєму телеграм-каналі ви мені писали ідеї для колекцій, і в завтрашньому відео, завтра, я представлю ці ідеї. Там було дві ідеї. І так, колекція лице. Лице в нас ось цей пакетик. Серйозно, нам веснянки попалися. Я думала, вже рот буде. <laughs> А що там ще окрім рта? А, ще друга брова і волосся, точно. <laughs> Я вже все забула, що на лиці повинно бути. Так, отут прийдеться трішечки відклеїти око. Ось. Так, ага, запис іде. Ось. Отак от вийшло. Ну, вже щось схоже на людину. Пам'ятаєте, в перших відео по цій колекції там взагалі був <laughs> якийсь інопланетянин. А от зараз вже на людину більш схоже. І так, переходимо до колекції iPhone. І це в нас захисне скло. Це на другу сторіночку в нас іде. Отак от, типу. Треба приклеїти. Ось. <laughs> Ну, я не знала, що зробити ще можна. Тому я зробила оце захисне скло. Тому що, ну, як без нього? От як без нього? Я не розумію.
Ось. Так, я наклеїла. Чому я так багато кажу слово? Ось, я не знаю. Коротше, ось я наклеїла. Наклеїла. Його непомітно, але я наклеїла це захисне скло. І так, переходимо до колекції нігті. Такий у нас сьогодні пакетик. Дуже погано відкрилася відкривашка, але я вже чую, що тут нігті. І <laughs> це нігті на тему капібара. Так, оцей на великий палець. Я не знаю, давайте капібару саму на вказівний палець. І так, цей на третій палець, отут на... Давайте на четвертий палець я сказала. Це на п'ятий. Чи ні, цей тонший. Але так не гарно. Я не знаю, я хочу отак от. Так якось я хочу. Ось такі нігті. Мені вони дуже подобаються. Клас. Отут наші нігті зберігаються. Ось. І переходимо до фастфуду. До колекції фастфуду. Так, я забула, що тут немає відкривашок. А, стоп! Тут є відкривашки. Так, я забула. <laughs> Давайте отак от, бо я... Ага. Я відчула, що тут сюрприз. І знову це з першої сторіночки, тому що це нижня булочка для бургера. Ось. З якого це дива я відірвала скотч? Добре. Давайте отак приклеїмо. І отак приклеїмо. Ось. Нижня булочка буде у нас отут. На рахунок помідорки я ще не знаю. Давайте на булочку поки що покладемо. Ось. Така друга сторіночка. І переходимо до колекції Fidget Board. Так, я все ж таки підготувалася до цього, щоб вона не була останньою. Так, а де мої ножиці? Вони ж мені допомагають. Так, відкриваємо цей пакетик.
Вау, подивіться! Це така лапка пазл. Отака от. Ну, тут відклеюється, дуже легко збирається. Ось. Дуже класно, ще й воно сквіш таке. Дуже класно. І воно під номером 6. І так, це <laughs> був пакетик від колекції iPhone. Просто в мене тоді не було паперу. Я використала цей пакетик. Просто в мене там лежав без діла. Так, 6. Так, 6. 6. Отут. Давайте приклеювати. Ось так ось. Так, я його приклеїла. Ну і відлипає дуже гарно, легко складається, але ну, я хотіла зробити його нескладним, таким легким, щоб було весело і збирати класно було. Але ну, те, що дуже легко, якось залегко вийшло. Ну, не знаю. Коротше, цьому антистресу я ставлю десь, ну так, 8 з 10, тому що він і не дуже сквіш взагалі. Ось. Ну, отак от вийшло в мене. І знову переходимо до нашого каталогу. І нарешті наша новинка. Ось така перша сторінка. Ось така друга сторінка. І тут ще сторіночки для пакетиків. Там їх багато. На всі пакетики <laughs> вистачає. І так, відкриваємо сьогодні ми цей пакетик. Давайте. А, точно, я ж зробила тут відкривашки, я забула. Відкривашки у нас ззаду. Я вже бачу сюрприз, він маленький. А де пов? А де пов? А, ось пов. І так, перший сюрприз. Отака я. <laughs> Шалена дуже. І пов. Голова знаком безкінечності. Я, до речі, так вмію. Я так вмію. Якщо хочете, я можу зняти шорт, як я так роблю. І приклеюємо мене. Та ох.
Давайте. Отак, прямо на голову. Отак от. Отакий перший сюрприз і наш перший пакетик. Тут пов пересиділа на карантині. Я в масці. <laughs> Так, в мене таке було, що я просто, я там, ну, прям з маскою таке не було. Я навіть на карантині не носила маску, тому що в ній дихати неможливо. А от в мене було так з готелем. <laughs> Коли я просто, ну, не з готелем, ну, коротше, я не пам'ятаю, де це було, але у общих туалетах там завжди треба щось підстилати. І я от так напідстилалася того туалетного паперу і приїхала додому і теж почала там підстилати. Це було дуже смішно. <laughs> Ні, ну реально. Так. І я приклеюю цей пакетик от сюди, на першу сторіночку для пакетиків. Ось. <laughs> Ну і на цьому буде все. На цьому ми закінчуємо. От така от серія вийшла. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па! Тунь, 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 тунь. Мяу.